Рівненський музичний фільм «Люблю музей» здобув приз глядацьких симпатій на міжнародному кінофестивалі Pervolia International Film Festival, який проходив з 2 по 6 вересня на Кіпрі. Найкращі фільми, а їх було 60, визначали у 17 номінаціях. Рівне представляло на фестивалі не лише Україну, а й усю Східну Європу. Тому, як зазначає Віктор Булига, перемога була вдвічі приємнішою.
Це найкраща нагорода, приз глядацьких симпатій. Чому? Тому що фільми робляться не для якихось там вузьких спеціалістів кіно, скажімо, да? А для глядача. От. Якщо глядач обрав, значить, йому сподобалось. От. Я вважаю, що цей приз саме є найкращий. Для кого робиться кіно? Для глядачів.
Сергій Зінчук, який є композитором кліпу, не може натішитись визнанням на міжнародному рівні. Каже, що це заслуга усіх, хто працював над цією роботою.
Музика іноді з'являється у мене в голові, і я за неї дякую Богу. Ніякої музичної освіти я не маю, хоча в мене є досвід створення гурту, і тут ми в Рівному досить довго виступали. От. А мелодія на цю пісню з'явилася випадково і, можливо, не випадково, а дякуючи іншим учасникам цього проекту, Олександру, Віктору, які захотіли, щоб щось таке було в місті.
Головні ролі у кліпі виконали Ніна Ніколаєва та Станіслав Лозовський. Вони розповідають, що робота над зйомками тривала 4 дні. Поділилися актори і враженнями від перемоги кліпу на фестивалі. Та розказали, що особисто їм принесло визнання їхньої роботи на міжнародному рівні.
Особисто мені поки що приємність дає, що я поприймала участь в такому проєкті, який був визнаний навіть на міжнародному рівні. І я ж кажу, що нам навіть незвично стільки от уваги, це дуже приємно. Але от ще і що особисто, я думаю, що це такий буде дуже гарний подарунок навіть нашому місту, що є така пісня. І ми всією командою от навіть десь за кордоном проявили нас, нашу Україну, наше рідне місто таким твором.
А я думаю, що от до нас визнання міжнародне дійшло у вигляді от такого диплому картонного, паперового, і все. От визнання міжнародне. І я думаю, що це теж приємно, тому що вони якби звернули увагу на нас.
Серце моє забилося часто, все зупинилося в пам'яті, все лишилося ти тут. І ми зустрілися, серце моє забилося часто, все зупинилося в пам'яті, все лишилося ти тут. І ми зустрілися.
Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.